Всім привіт, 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 друзі! Сьогодні покажу вам швидкий рецепт приготування топленого масла або маслогхі. Як я це роблю. Давайте готувати. Вершкове масло краще брати жирністю вісімдесят відсотків хорошої якості. У мене домашнє вершкове масло. Висипаємо його в каструлю з товстим дном і ставимо на вогонь, щоб масло розтопилося. Допомагаємо лопаткою, ось наше масло вже розтопилося. А далі вогонь зменшуємо на мінімальний, комфорку вибираємо теж саму маленьку, ставимо кастрюльку з маслом і залишаємо топитися наше масло. Воно починає отак булькотіти, потрошку з'являється піна біла така. Хвилин п'ятнадцять ми його не чіпаємо, а далі я знімаю пінку вже. Вже в мене пройшло хвилин тридцять, пінку я ще зняла за цей час раз. Масло в мене стає вже прозорим, нам необхідно, щоб воно повністю стало прозорим, і знизу, ось бачите, такий осад утворюється, і він повинен трошки позолотитися вже, ставати золотистим. Як побачили, що масло стало прозорим, осад став золотим кольором. Бігом знімаємо пінку і швиденько масло знімаємо з вогню, щоб осад не пригорів, бо буде неприємний смак. Попередньо я підготувала баночку, я її ошпарила кипятком і висушила. На баночку ставимо сито, марлю в шість слоїв і проціжуємо наше масло. Як бачите, масло прозоре, осад золотистий. Обережно виливаємо топлене масло в баночку, щоб цей осад туди не потрапив. А далі охолоджуємо, тому що воно дуже гаряче. Я все-таки перелила масло в дві баночки таких. Із п'ятисот грамів вершкового масла в мене вийшло триста п'ятдесят грамів масла гхі. Це масло в мене постояло на підвіконні, там прохолодно. Ось таке воно застигло, як бачите, колір такий став приємний, гарний. Я його використовую для смаження, тому кому сподобався рецепт, обов'язково готуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дуже-дуже вам вдячна. Всім до зустрічі!